До того я працювала в сфері десь близько 5 років і старалася систематизувати свої знання, навчалася на різних таких вибіркових коротеньких програмах. Я хотіла більш таких системних глобальних знань для того, щоб вибудовувати свою роботу більш структурно, формувати більш ефективні стратегії і, в принципі, приносити більшу цінність як маркетолог в компанії. Ну, оскільки я розпочала роботу в компанії разом з початком навчання в бізнес-школі, то модульна система побудована таким чином, що те, що я пропустила на початку роботи, я до цього повертаюся, те, що я не врахувала, я враховую вже в процесі навчання. Навчання у нас розпочалося в жовтні, в грудні і в січні це такий доволі яскравий період для маркетологів в побудові стратегії, закладання плану на новий рік, і мені було прям супер легко, комфортно це зробити, бо я, знову ж таки, мала до чого звернутися, до яких знань. Я могла прокомунікувати з колегами з групи, в принципі, на якісь певні питання і звернутися до даних з модулів. Такий найбільш інсайтний модуль, <laughs> я не знаю, чи так можна казати, це був модуль перший «Експерти командної роботи». І я завжди знала, що найбільша цінність загалом в будь-якій компанії – це люди, але це був мій такий інсайт, що люди здатні змінювати світ, і ми навіть не уявляємо, наскільки. І інструменти – це інструменти, але хто ними керує, це набагато важливіше. І команди, сильні команди – це, напевно, 90% успіху. Тому що навіть якщо ви не сильна команда, то маючи сильні інструменти, навряд чи ви щось зробите ефективно.